Всім гарного ранку! Вирішили з сестрою пройтись у місто на базар. Так як зараз я живу за містом, на дачі, приїхали в Луцьк за покупками. І, звичайно, зайшли у львівський круасан. Сестра, як завжди, бере львівський круасан, а я просто каву. Для мене ця порція круасана занадто велика. І так посиділи, поговорили трішки і пішли купити щось тепленьке мені накинути на плечі. Тому що я настільки замерзла, думала, тепло на вулиці, сонце, а вітер прохолодний. Я взяла тільки одну футболку і досить таки прохолодно на вулиці. Я давно мріяла купити в Сінсеї кофтинку, але й по дорозі зайшли і інші магазини. Сінсей у нас знаходиться в Порт-Сіті біля базара, і тому я вирішила купити те, що давно думала купити. Якраз тепленько мені буде. Дуже багато людей, всі сидять у барах, роблять покупочки свої, адже сьогодні вихідний день. Зайшли у Єву, тут досить таки великий магазин Єва. Купили шампунь, кондиціонер для волосся. Так все по-святковому прикрашено. І магазин Естро. Я тут колись купувала і кросівки, і босоніжки, але мені це взуття трішки не підходить. І ось цей магазин. Я ніколи не бачила, щоб сюди хтось приходив. Тут футболка 3000 гривень. Можливо, це комусь і дешево, для мене це дороговато. А рядышком магазин Сінсей, де я хочу купити собі щось накинути на плечі тепле. Такий рюкзачок цікавенький. Дуже багато літньої одежі. Ось. Скільки? 459 гривень. Ну, звичайно, купила кофтинку, от подивіться, яка дуже зручно, з капюшоном. Застібається на молнію. І на роботу можна йти зраненько. В 6 ранку досить таки ще прохолодно, можна і капюшон накинути. І так тепло, так що покупкою я задоволена. І всього 350 гривень. Цікаво, що ці ескалатори у нас набагато повільніше рухаються, аніж в Києві з такою швидкістю, що запригуєш і видно, що рух життя набагато швидше у Києві, чим у нас у Луцьку.
Зараз ще в продуктовий магазин зайдемо там-там, поставимо свої речі. Зараз я покажу, які в нас розумні ячейки стоять. Хто в перший раз приходить, не завжди може зорієнтуватися, як нею користуватися. Ось таке електронне табло. Ось треба вибрати, нажати на кнопочку, вибрати ячейку і вийде ось такий квиточок. А потім ось так треба просканувати його, і ячейка сама відкривається. Тут можна набрати код. Ось такий. Декому це незручно, особливо приїжджим, які не користувались такими ячейками. Але їм завжди приходить хтось на допомогу. Розказує, показує. Все доброзичливо. Дуже зручне розташування там-тама, поруч базар, вокзал, авто, ЖД вокзал. Зараз ми йдемо на базар. Все скупились, покажу пізніше, що купила. А це я хочу зробити таку от при вхідній зоні ось таку полосочку із декоративних трав, квітів. Але погано видно. Ну, йдемо додому. Боба до нас в гості йде. Іди, Боба, йди, ми тобі їсти купили. Просю. Ось є така невелика зона вже при вході, але я хочу таку от зробити полосочку із декоративних трав. Коти бояться виходити, Бобу побачили. А Муся безстрашна. Їй Боба там фіолетово, що є. Сонік сховався.
Прийшли додому і хочу показати, що ми купили із сестрою. Оце зайшли на базар, купили квіточку. Як же без квіточки? І ця квіточка коштує 50 гривень, гвоздика. Казали, що вона розростається, хочемо так, щоб був килим із гвоздики, біла у нас, рожева, блідорожева і ось така червона. В сонці щось не хоче показувати. Отак. Так, далі на базарі ми купили, звичайно, сир. Ось такий козій сир з томатами. Дуже смачний, такий має аромат пармезану. 400 гривень за кілограм. Ну, хотіли попробувати який шмат. Ось такий шматочок коштував 200 гривень. І, звичайно, купили сир молочний. Ось такий, пів кілограма, 80 гривень за кілограм. Тут пів кілограма 40 гривень. Сходили на базар. Ось це все на базарі, що купили, більш нічого не хотіли. Ходили по сир, по квіточки. Ту квіточку, що хотіли, не купили, купили просто гвоздичку. Так, і зайшли в магазин Сільпо. Сільпо ми купили ось такі огірочки. Такі огірочки у нас коштують. Була акція 25%, 18,74. Ось стільки огірочків. Тут 450 грам. Смачненькі, я їх вже брала. Купила ось таку кружечку, буду з нею чай пити вдома. І всього 49 гривень. Сільпо купила. Так, наступна покупочка із Сільпо – це помідори. Помідори купили по 79,99, тут пів кілограма 35 гривень. Ці помідори купили, закінчиться мило, купили ось такий запасний флакончик мила. І це мило коштує 29 гривень. І купили оцей засіб для рук, дезінфікуючий, але ми хочемо поверхню на столі, тому що коти деколи випригують на стіл, і ми хочемо дезінфікувати цим засобом. Але треба купити великий флакончик в аптеці. І цей засіб коштує 29 гривень. І наступні покупки. Так як ми вийшли в місто по покупки, то ми вирішили вже пройтись, зайти і там-там. Купили ось таку ковбаску.
Попросили, щоб нарізали, тут 300 грам. Кілограм вартує 139,90. Акція була на неї салямі і заважила на 42 гривні 25 копійок. І як же ж вихідний день без тістечка? Тістечко, кошечок з білковим кремом. Ми з сестрою дуже полюбляємо таке тістечко. Та й все, пройшлись по магазину. А таке тістечко коштує 29 гривень одна корзинка. Пройшлись по магазинам, прийшли назад додому. Зараз будемо займатися городом. Дивіться, яка гарна кружечка. Зараз будемо з сестрою їсти корзинку з тістечко і пити чай. Я буду чай з цієї. Всім приємного апетиту. Усмішка. Смайл. А сестра вирішила з'їсти морозиво. Каже, смачне. Ай, так. Ось такий хочемо зробити килим із сестрою, щоб все тут заросло цими гвоздиками. Тут дерева, ось така верба Хакурнішики. Тут ось тут у нас вишня, тут горіх. Ні, нічого тут не росте. Це тільки ось такі гвоздики. Це вже перецвіло все. Нарцизи перецвіли. І гарно буде. Зараз я вам покажу, що у нас також ми під деревом. Так все тут легко проривається, вони повністю заполоняють весь ґрунт. Повністю заповняють весь ґрунт і ось так гарно килим таки виглядає. Перецвіла ось троянда, не знала, як вона називається, думала, що це ручка, мабуть, на ній прищеплена була ось ця троянда. І один пагін ось такий гарний у нас називається це балерина, як оказалося. Ось така гарна трояндочка. І ось ще, не знаю, як називається ця квітка, хочемо також під деревами ось тут засадити ось такий сіро-зелений, щоб килим був. Да, Мусічка?
Також буде гарно. Він і зимою, і літом, і весною весь час ось такого кольору. І ще така біла шапочка виходить рано весною. Десь так в травні починає розцвітати білим таким килимом. Дуже гарно. Кажуть, що це агресор. Ну, нам якраз і треба цей агресор. Агресор трохи примулки придавив і рози пересадимо. Тут я вже ось трішки почала пересаджувати. Так, щоб під деревами нічого не росте. Колись ми тут картоплю садили, тепер тільки ось бур'ян. Не встигаємо прополювати. Так що ось так. І зараз я вам покажу, яку я хочу клумбу зробити біля паркана. Ось таку клумбочку із хост. І ось таку. Хочу зробити таку полоску, зараз роблять. Дуже мені подобається такий дизайн. Полосочку ось таких квітів. Дивіться, як гарно. Тут в мене буде лаванда. Ну, не тут, звідси я хочу перенести біля вхідної зони. Ось така. Буде гарно. Лаванда, можливо, гейхера, лаванда, може хоста. І ось так буде така полосочка, буде гарно дивитися. Ось ця гейхера гарна. Бачите, квітує. Це позалишала назви лаванди ось цієї горщички. Ось така хоста, ось такі вівсяниці, я не знаю, як воно називається. Ну, як вівсяниця. Ось такі купила, червоні мають, ось такі червоні мають хвостики. Ось лаванда починає квітнути. Барбариси також хочу біля забору посадити полосою такою. Всі косять траву. Ми вже 3 рази косили траву. І ще будемо косити. Ідуть дощі, тепло, холодно, холодно, тепло. Так, і моя гортензія красуня. І ось у нас сливка перший рік родить. Сигналка. Подивимося, яка вона. Може, не впаде. Так що зараз покажу, де я хочу це зробити. Сонік ганяє. Оце будемо сьогодні косити все.
Ось біля вхідної зони хочу ось тут зробити таку полосочку. Буде гарно. Ось це мені подобається. Хотіли ще купити таких синеньких квіточок і не знайшли. Ну, алісум сам насіявся. Ось такий він. Анютини глазки також самі насіялись. Ось так буде гарно. Тільки це буде в цю сторону. Ну, ось так. Зараз приступаємо до роботи, адже ось тут у нас глина і нічого не хоче рости. Ось же сестра посадила гвоздичку білу і рожеву, петунію. Що, Мусічка? Мав. Маємо тут зібрати глину з піском і занести чорнозем з городу. Так що роботи не початий край. А там у нас буде зона відпочинку. Ну, ще її нема, але має бути. О, а це вже відпочиває. Уже сонечок на курорті. Вихилясується. Радий, що ми прийшли. Ну, всі косять. І ми зараз будемо косити. Вже з 9 години ранку косять. Роботи не початий край. А всім гарного дня! Сонечко ось таке.